Вітаю! От уявіть, вам кажуть, що головна мета Бога – це його власна слава. Ну, звучить трохи егоїстично, правда? А що, як насправді ця ідея – це не про якийсь божественний егоцентризм, а про ключ до найглибшої, найповнішої радості для кожного з нас? Давайте спробуємо розібратися, як таке взагалі можливо.
Послухайте, що каже сам Бог у книзі пророка Ісаї. «Заради себе, заради себе я роблю це. Слави своєї іншому не віддам». Ну, це звучить дуже прямолінійно, навіть безкомпромісно. І тут одразу виникає питання, як це узгодити з образом люблячого, самовідданого Бога? Адже в людях ми таку поведінку зазвичай засуджуємо.
І знаєте, якщо ця ідея викликає у вас якийсь внутрішній дискомфорт, якийсь спротив, це абсолютно нормально, ви не самотні. Це, можна сказати, глибоко людська реакція. Але цікаво, звідки вона береться? Чому нам так важко сприйняти цю ідею Божої слави?
Отже, для початку давайте розберемося з нашим людським спротивом. Бо в нас, у людей, дуже, ну, дуже складні стосунки зі славою. Ми одночасно і прагнемо її, і засуджуємо. Спробуємо розплутати цей клубок протиріч.
Дивіться, яка дивна штука. З одного боку, у нас є такий собі вбудований рефлекс. Нам подобається похвала, подобається, коли нас цінують, це природно. Але з іншого боку, ми просто не терпимо зарозумілості, пихатості. Ні в інших, ні, якщо чесно, в собі. Виходить така собі дилема. Ми хочемо слави, але водночас зневажаємо її прояви.
І далі все стає ще складніше. От подумайте, ми ж вболіваємо за самовпевнених, навіть трохи зухвалих героїв у фільмах. Але варто їм використати свої таланти, щоб нашкодити іншим, і все, нас це одразу відштовхує. А ще ж і сама Біблія, здається, прямо засуджує самозвеличення в людях. Згадаймо вчення Ісуса чи апостола Павла. Це все добряче заплутує, чи не так?
Гаразд, а тепер давайте копнемо трохи глибше, бо справа не тільки в нашій людській психології. Джерела, на які ми спираємось, вказують на глибшу, теологічну причину і називають її розум тілесний. І ось тут ми підходимо до самої суті. Дуже часто проблема не в тому, що Бог, мовляв, звеличує себе. Справжня проблема в самому факті існування Бога, який має владу. Спротив викликає не його прагнення до слави, а, по суті, будь-яка божественна влада над нашим життям. Біблія, власне, описує два стани. Перший – це розум тілесний. Він за своєю природою ворожий до Бога, він просто не може підкоритися його закону. Він непокірний. А є другий стан – розум духовний. Людина отримує його через віру, коли в ній починає жити Дух Божий. І тоді серце змінюється, а разом з ним і ставлення до божественної влади.
А тепер давайте зробимо щось цікаве. Давайте спробуємо повністю змінити кут зору. Джерела пропонують нам серію аналогій. Усі вони починаються з одного простого питання – а що як? І ці аналогії кидають виклик усім нашим первинним негативним уявленням.
Отже, а що як Бог – це не якийсь невпевнений у собі задирака, що відчайдушно вимагає уваги, а що як він – це зірковий гравець, кумир мільйонів, який приходить на дитячий майданчик не для того, щоб похизуватися, а щоб подарувати дітям неймовірну радість від гри з ним. Розумієте? Тут мотивація не потреба, а любов і щедрість.
Або інший приклад. Що, як це не лікар-шарлатан, який вихваляється заради грошей? А що, як це справжній геніальний лікар, єдиний у місті, хто знає, як вилікувати смертельну епідемію? У такому разі він просто зобов'язаний заявити про себе, щоб урятувати людей. Його самопрезентація – це не егоїзм, це акт порятунку. Подумаймо про це так. Що, як це не стривожений викладач, який намагається заманити студентів? А що, як це найкращий у світі художник, який приходить у найбідніший коледж і каже «Я хочу безкоштовно навчити вас усьому, що знаю». Це ж не про потребу, правда? Це про неймовірну щедрість.
І, мабуть, найсильніша аналогія. Що як це не генерал-нарцис, який здобуває славу, посилаючи солдатів на смерть із безпечної відстані? А що як це найвеличніший генерал, який здобуває перемогу і славу тим, що сам іде на передову і віддає своє життя заради солдатів, яких любить? Тут слава і самопожертва стають одним цілим.
Ну, ці аналогії, вони ж повністю змінюють правила гри, правда? Вони змушують нас по-новому подивитися на все це. Тож давайте нарешті розберемося, що ж таке Божа слава насправді.
Отже, Божа слава – це не якась одна його риса, наприклад, сила чи мудрість. Визначення каже, що це краса повної панорами його досконалостей. Іншими словами, це краса всіх його якостей, які діють разом у ідеальній досконалій гармонії. Це сукупна велич усього, ким є Бог.
Тобто Божа слава – це не щось, що конкурує з його любов'ю чи милосердям. Ні, вона включає його любов і милосердя. Вона включає його мудрість, силу, справедливість, доброту. Це ніби велична симфонія, де кожна досконалість відіграє свою унікальну роль, створюючи разом щось неймовірно прекрасне.
І ось тут ми підходимо до кульмінації. Як же поєднати ці, на перший погляд, протилежні речі – Божу славу і людське щастя? Виявляється, вони не просто сумісні, вони нероздільні.
Це працює як такий собі прекрасний самопідсилюючий цикл. Дивіться, все дуже просто. Крок перший – Бог являє свою славу. Крок другий – Він робить це для того, щоб ми могли вічно цією славою насолоджуватися. І крок третій – наша радість, наша насолода цією славою, у свою чергу, ще більше його прославляє.
Відомий теолог Джонатан Едвардс сформулював це просто геніально. Він сказав, що наша радість – це не якийсь побічний ефект, наша глибока, повна насолода Богом – це, по суті, та сцена, на якій його велич і його слава сяють найяскравіше.
І ось головний висновок усього цього. Прагнення Бога до власної слави і наше прагнення до найглибшої, найсправжнішої радості – це не дві різні і тим більше не конкуруючі цілі. Це одна й та ж мета, просто побачена з двох різних боків. Бог найповніше прославляється в нас тоді, коли ми знаходимо найбільше задоволення в ньому.
Тож наостанок хочу залишити вас із таким питанням. А що як те, що на самому початку здавалося нам божественним егоїзмом, насправді є запрошенням до безмежної вічної радості? Що, як пошук власного найглибшого щастя і кінцева мета Бога – це одна й та сама подорож?